Я розумію, що є багато зараз критиків і багато людей, які бажають кинути щось погане в наш бік, але я впевнений, що є люди, які переживають за клуб і переживають за цих гравців, за цих тренерів. Тому я хочу для них сказати, що ваша віра – це те, що дає змогу там нам рухатися вперед. І хто б що не казав, і це все не відповідає дійсності, бо знаю, що кулуарно дуже багато чого кажуть, і дуже багато таких людей, які бажають, маскують це за добром, маскують це за допомогою, але насамперед вони шкодять цьому клубу. І я думаю, що всі знають, про кого я кажу, про що я кажу. І всі ці інтриги, сплетні, заказні матеріали, вони всі, для мене вони зрозумілі. Головне, щоб було воно. Головне, знову ж таки, цей результат має тішити тих людей, які щиро вболівають за футбольний клуб «Карпати».
Вже після гри у вас була така не зовсім тільки що приємна розмова з директором київської «Оболоні». Розкажіть, про що говорили.
Ну, звісно, для України трошки такі ситуації, вони типові. Якщо ти програєш, то ти нормальний, тобі дякують. Якщо ти виграєш, то вже якісь не такі. І, це звичні речі для футболу. І тільки я, якщо щось дозволяєш собі, то ти маєш потім мати силу вибачитися за це, якщо ти це приймаєш. Якщо ні, то ні. Ну, так. І згадували мені попереднє інтерв'ю, коли грали з Кудрівкою, про те, що я казав, що поле дуже сухе, але так і є. Якщо ми хочемо розвивати футбол, то полив має бути на всіх полях, має бути. Це, я нікого не хочу образити, я дуже люблю цей клуб, дуже люблю цей стадіон. Я провів класні роки тут, але це має бути. Це обличчя футбольного клубу, команди. І на вологому полі гра набагато швидше, ніж на сухому.